Якщо ви погано спите чи прокидаєтесь вночі, є проста техніка, яка цьому зарадить. Ви знаєте, що дихання напряму впливає на нервову систему. А нервова система є симпатична, яка активізує, да, будоражить мене, і парасимпатична, яка відновлює і заспокоює. Так от, це вправа, яка включає цю парасимпатичну нервову систему. Що ми робимо? Якщо ви прокинулись, зробіть спочатку повний вдих до наповнення легень. Потім, коли вони вже повні, робите маленький довдих наверх. І ще більше розкриваються ваші альвеолки. Потім трошки затримуємо дихання і видихаємо. І так 3, 5, 7 разів. І я вже зараз відчуваю, як така хвиля розслаблення пішла по тілу вниз, зверху вниз. І ви теж відчуєте це і ловіть цю хвилю, і так хоп, і уходите в сон.